Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, дітки, треба бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку, а транспортні засоби, автомобілі, мотоцикли, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною. Також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що нам робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу в недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього будуть вказувати спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. Ще є регульовані переходи, на нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуйся, а зелене – переходь. З вами роздивилися світлофор, який має три кольори. Але зазвичай ми користуємося світлофором для пішоходів. Він має два кольори – червоний та зелений. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості. Часом таке трапляється. Запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігати за якоюсь річчю, наприклад, за м'ячем, якщо він викотився на дорогу. Це може бути дуже небезпечним. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса автомобіля. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, везучи свій транспорт за кермо. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, коли транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному на те місці. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Дякую вам за увагу!